Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні в нас таке завершення робочого дня такою красунею, яка буде у нас в продажі. І моя вам рекомендація швиденько дзвонити, резервувати, отримувати максимальну інформацію на рахунок цього авто і далі тільки купляти. Тому як таких екземплярів на сьогоднішній день не те, що в Німеччині, їх ніде практично неможливо знайти. Особливо тут сукупність всіх факторів, які впливають на крутість цього авто. Це колір, комплектація. І дивіться відео, зрозумієте, що, як і чому. Це <clears throat> 2019 рік, двохлітровий двигун на коробці 381, мокра ТСГ. Комплектація, ви вже побачили, LAURIN&KLEMENT. В дуже гарному кольорі. Машинка свіжо пригнана з Німеччини, вже розмитнена і готова до зустрічі з новим покупцем. Зроблений правильний детейлінг, це без фільтрів. Ви вже можете закохуватись у дане авто. Машина без підфарбувань. Full LED оптика спереді, взаді. Комплектація, друзі, зверніть увагу. У нас електросидіння з пам'яттю, шкіра Алькантара. Стеля у нас темного кольору. Не може залишити без уваги, тому, як завжди, темний колір додає об'єму у автомобілі. Акустика в нас преміальна Canton. Контурні підсвіточки салону, все в стилі Laurin. Стан машини 193 тисячі, ви розумієте, про що йде мова. Пластик весь по салону захищений, відновлений. Кермо, друзі, зверніть увагу, ідеальний стан. Килимки новенькі, на мою думку, самі найкращі для даної моделі. Топова навігація максимальна. 193 тисячі німецького пробігу. Ну, контрольна лампа світиться, друзі, AdBlue ми дольємо, тому як мало часу, щоб записати для вас це відео. Ось така от комплектація. Правильна, безключовий доступ. Підвісочка у нас DCC адаптивна.
Контурні підсвітки, повторюся ще раз. Тут, як завжди, ви бачите їхнє проблемне місце, затягнуте все відновлене в плівочку, гарно, акуратно. Щоб ви розуміли, що авто вартує своїх коштів. Нічого по салону ніде не затерто, не пошкоджено, все в ідеальному стані. Зверніть увагу ось сюди. Тут все акуратно. Електродзеркала зі складанням та підігрівом. Вікна в нас, друзі, дев'яточки. Тобто тут махінацій з роком немає. Все по правді. Також у нас є накладки LAURIN&KLEMENT. Тут зверніть увагу, акуратне, бережне ставлення до автомобіля було в Європі. І як висновок, отакий стан. Ну, це 193 тисячі, тому якби це нормально, воно без тріщин. Все так, як має бути. Машина без будь-яких дефектів. Зверніть увагу сюди, також все відновлене, все в гарному стані. В шикарному стані, я б сказав. До речі, друзі, вибачаю, що трішки запізно звернув вашу увагу. Новенька зимова гума. Повністю новесенька, тому ви без перешкод можете добиратися собі в будь-яку погоду додому. Це все вже під вас підготовлено. Також зверніть увагу сюди, без ремнів, тобто, ну, в тому плані, що нічого ніде не покоцано, не побито, взаді практично ніхто не їздив. Тут також зверніть увагу, так, є хворе місце в Октавії, завжди рветься ця резинка. Тут вона в ідеальному стані, також ремнів немає. Все правильно, все чисто, акуратно, без якихось наявних дефектів. Сидіння ніде не продавлені, скрізь ідеальний стан. Колір, друзі, цей колір, він в будь-яку погоду дає про себе знати. Кришечка у нас електро, привід має, органайзер у багажнику. Все в стилі Simply Clever, Шкода, сабвуфер для підсилення басу. Так, тут у нас, друзі, ремкомплект з фаркопом.
Та компресором для підкачки колес. Комплект літніх ковриків. Також зверніть увагу ось сюди, відділ для завантаження, він в ідеальному стані. Тут нічого не надірвано. Все в ідеалі. Бачите, оце не затерто, тому говорить про те, що подвійна у нас підлога. Тому якби вона опускається, підіймається, все робиться так, як має бути. І так далі. Різні положення. Ну, про це пізніше. Тут у нас все на місці. З цієї сторони так само, друзі, зверніть увагу, все в ідеалі. Нічого не пошкоджено. Вікна всі рідні. Також електропривід сидінь для пасажира. Він-код для хейтерів. На рахунок того, чи справжній пробіг, чи ні, будь ласка, друзі, дзвоніть на офіційний сервіс, перевіряйте. Бардачок у нас без подряпин, в ідеальному стані. Тут у нас, друзі, є історія по автомобілю. Ну, ми її надаємо від себе. Якщо ви маєте бажання, будь ласка, він-код є. Останній зафіксований пробіг 192 тисячі 10 жовтня 2022 року. По пробігу все співпадає. Ось він код. Тому на рахунок цього питань немає. Суперово виглядає це авто. Відразу перевіримо по лакофарбовому покритті.
Зверніть увагу, що сколів практично їх немає по капоту. Такі кольори завжди вони йдуть, ну, на мою думку, я не знаю, наскільки це правда, з покращеним лаком. Тому як він стійкіший, завжди такий колір до подряпини і до зовнішніх факторів, таких як мийка авто і так далі. Зрозуміло, що тут авто після повного детелінгу, але все ж таки. Так, в нас плівочка на місці, яка показує, що нічого тут не роблено. Друзі, ми тільки за, щоб ви перевіряли авто на офіційному сервісі, тому з цим взагалі питань немає. Дзвоните, записуйтесь і, будь ласка, ми згодні на будь-яку вашу перевірку. Від себе робимо максимально можливо, що потрібно. Тоді вперед. Ситуацію на розмитнення машин. Я думаю, ви вже чули про нововведення в дії. Там взагалі на нові машини буде ціна не сильно, можна так сказати, приємна. Тому зараз ціни будуть тільки зростати на авто. Так, все без підкрасів. Ви бачите, що кузов оцинкований, цинк. Друзі, після перегляду цього відео ви берете, в описі є номер, ви його набираєте і бронюєте. Тому як ви будете дуже задоволені такою апаратурою. Шикарний стан, тому не гайте часу на всякі відра, а купляйте хороші перевірені авто. Диски, зверніть увагу, багато хто якби хоче це приховати, вони тут в ідеальному стані, а 80%, не побоюся сказати, на ринку покоцані, дерті і так далі. Тут навіть по цьому це говорить про те, що з автомобілем поводились бережно.
І нюансів по цьому немає. Друзі, всім хорошого, гарного настрою, якнайшвидшої перемоги, мирного неба і хорошого вечора.